Добрий день, любі діти та всі, хто цікавиться красним письменством. Літературна вітальня відкриває для вас свої віртуальні двері на каналі Уроки зарубіжної літератури ХДМЛ, Харківський державний музичний ліцей. Прошу вас підписатися на мій канал та поставити свої уподобайки. Тема сьогоднішньої нашої бесіди – історія про Мауглі Редьярда Кіплінга до 130-річчя створення найвідомішого твору письменника «Книги джунглів». Мабуть, кожна дитина знає історію про Мауглі, хлопчика, якого виростили вовки. А завдяки діснеївському мультфільму ця історія набула дійсно всесвітньої популярності. Хто ж вигадав її та утілив засобами художнього слова? Написав цикл дивовижних оповідань про Мауглі англійський поет і прозаїк, лауреат Нобелівської премії з літератури Редьярд Кіплінг, який жив у 1865-1936 роках. Коли ми чуємо ім'я англійського письменника Редьярда Кіплінга, одразу згадуємо про Мауглі, кішку, яка гуляла, як сама собі знала, або маленьке слоненя, якого жорстокий крокодил ухопив за хобот. Однак Кіплінг не тільки дитячий письменник, він є автором цікавих повістей, романів, новел, а також прекрасних поезій, які порушують важливі філософські проблеми. Його творчість сповнена глибокої тривоги за світ, розвиток земної цивілізації. Переживши разом із своїм поколінням війни й катастрофи, смерті, страждання, письменник шукав шляхи, які зможуть зробити життя людей мирним і осмисленим. Недарма він став лауреатом Нобелівської премії з літератури у 1907 році із таким формулюванням: за спостережливість, яскраву фантазію, зрілість ідей і видатний талант оповідача. До речі, Редьярд Кіплінг першим з англійців отримав Нобелівську премію з літератури і став наймолодшим її здобувачем. Народився письменник у місті Бомбей у Британській Індії. Це колишня колонія Великої Британії. Дитинство та юність провів переважно в Індії, у цій самій екзотичній країні з усіх азіатських країн. Це одна із найстаріших і найбільших світових держав, розташована на півострові Індостан. Найбільш населена країна світу. Це скарбниця культурних традицій, чарівностей і дивної краси. Дійсно казкова країна, однак з не зовсім казковим життям.
Саме Індія, батьківщина Кіплінга, стала екзотичним тлом для його найвідоміших творів – роману «Кім», це пригодницький шпигунський роман про хлопчика-сироту Кімболу О'Хару, який стає розвідником, і збірки фантастичних казкових оповідань «Книга джунглів». Перші оповідання «Книги джунглів» були опубліковані у журналах у 1893-1894 роках, саме 130 років по тому. А потім вийшла і сама книжка окремим виданням. «Книга джунглів» перекладена на 36 мов світу. У неї є продовження, друга книга джунглів, яка була написана слідом за першою у 1895 році. Цікаво, автором перших ілюстрацій оповідань «Книги джунглів» став батько письменника Джон Кіплінг, який був скульптором і художником за професією. Своє оповідання Редьярд Кіплінг писав для своєї доньки Жозефіни, яка померла від пневмонії у шестирічному віці у 1899 році. Оповідання в «Книзі джунглів» з'явилися під враженням від древніх індійських казок збірок Панчатантра і Джатака. Саме казку зі збірки Панчатантра «Фарбований шакал» ми з вами, діти, вчили на початку 5 класу у розділі «Фольклорні казки», пам'ятаєте? Ця древня збірка казок Панчатантра так вразила письменника, що він взяв відтіля декілька сюжетів для свого твору. Наприклад, історія мангуста і змії в оповіданні Кіплінга «Рікі-Тікі-Таві» взята з п'ятої книги Панчатантри. Головним героєм «Книги джунглів» є Мауглі, який виховувався зграєю вовків. Під час свого життя посеред дикої природи він товаришував з іншими хижаками і лише в підлітковому віці повернувся жити до людського поселення. Письменник у своїх вигаданих історіях показав увесь спектр реальних життєвих ситуацій, які хоч і є суворими, але демонструють певні принципи справедливості, поваги, дружби, взаємодопомоги. Автор доводить, що навіть мешканці джунглів живуть за своїми законами. Хоча письменник і опирається на традицію байок про тварин стародавніх авторів Езопа, Федра, Лафонтена, він по-своєму зображує звірів. У нього вовки стають опікунами, пантера є лагідною, мудрий ведмідь стоїть на стражі засад співіснування різних тварин у спільноті.
Відійшовши від традиційних приписів, Кіплінг зображує у яскравих фарбах й другорядних персонажів: незалежного пітона, мстивого тигра, слона-філософа, підступного шакала тощо. Зображення тварин в такому світлі становить оригінальність оповідань Книги джунглів. З легкої руки Кіплінга дітей, які загубилися або яких покинули батьки, через що вони вимушені були жити у дикій природі, стали називати Мауглі. Життя справжніх хлопчиків та дівчаток, здичавілих серед тварин, далеке від казки. І Кіплінг знав такі історії, тому і поєднав казкову оповідь і реальні випадки. Одним з прототипів казкового Мауглі можна вважати Діна Санічара, індуського хлопчика, якого мисливці знайшли у лісі серед вовків у віці приблизно 6 років. Це сталося у 1872 році. Індія має довгу історію малюків, яких виростили тварини – вовки, пантери, собаки і навіть курки. Також після Діна були дівчатка Мауглі – Камала й Амала, яких також знайшли серед вовків, але вже у 1920 році. Але повернемося до твору. Головною думкою оповідань про Мауглі, як і всієї Книги джунглів, є та, що навіть якщо людину виховують джунглі, вовки, його місце все одно серед людей, адже людина завжди повертається до людей. Мауглі – дуже цікава історія, яку із захопленням читаєш від початку до кінця і розумієш, що у тварин є чому повчитись і багато чого нового можна дізнатися про них. Головне, чого навчився сам Мауглі, а навчився він говорити дуже важливі слова: «Ми з тобою однієї крові». У цьому були єдині усі звірі. Незважаючи на різні характери, вони завжди могли об'єднатися і допомогти один одному у скрутні часи. Ця єдність і ця підтримка дає сили Мауглі. Отож, читайте книжку джунглів Кіплінга, набирайтеся нових знань та мудрості, а я прощаюся з вами на цьому. Всього вам найкращого. Зустрінемося!